А ось і спільний проєкт блоку В на тему «Спільна робота закладу дошкільної освіти та сім'ї по трудовому вихованню дошкільників». Трудове виховання – це не просто навчання, а цілий світ маленьких відкриттів. Як сказав видатний педагог Василь Сухомлинський, дайте дітям радість праці. Ця радість їм несе успіх, усвідомлення своєї вмілості і значимості виконуваної роботи, можливість приносити радість іншим. Наші юні агрономи садимо, доглядаємо і спостерігаємо. Що може бути цікавішим, ніж власними руками посадити справжню рослинку? Малюки старанно засипають ґрунт у горщики, висівають насіння та поливають майбутній урожай. А тепер чекаємо. Терпіння, кажуть, найважливіше у вирощуванні рослин. Хоча деякі малюки вже через 5 хвилин питають: ну а що, а коли виросте? Інтрига дня. Що ж виросте швидше? Цибуля чи чорнобривці? Або, можливо, таємно посаджена цукерка. Ну, раптом проросте шоколадне дерево. Кімнатні рослини теж потребують уваги. Маленькі садівники вчаться доглядати за вазонами, витирають листочки, спостерігають, як ростуть квіти, і навіть влаштовують експерименти. Що буде, якщо рослину поливати частіше чи рідше? Висновок такий: рослини не люблять жити в пустелі, але й не хочуть ставати жаб'ячим болотом. Знайти баланс – це ціле мистецтво. Операція «Чисті іграшки». Сьогодні день великого миття. Резинові качечки, машинки, ляльки та навіть динозаври всі відправляються у водні процедури. Діти миють іграшки з такою відповідальністю, наче це коштовність. Піна летить в усі боки, вода теж. Ну нічого, головне, що чисто. Корисна навичка. Діти розуміють, що чистота – це не просто красиво, а ще й корисно для здоров'я. Чарівні звірятка власноруч. Дітки із захопленням створювали яскравих тваринок із втулок, розвиваючи фантазію та моторику. Маленькі майстри натхненно вирізали, клеїли та оживляли своїх улюблених тваринок. Подивіться, які чудові вироби у нас вийшли. Книжкова лікарня – порятунок улюблених історій.
Ой-ой-ой, а тут у нас пацієнти, книжки з відірваними сторінками та загнутими куточками. Але не хвилюйтеся, у нашій лікарні їх швидко вилікують. Клей, охайні ручки та трішки магії, і книжка знову виглядає як нова. Поради від малюків. Книжки потрібно берегти, бо вони – це скарби знань. Результат. Книги знову готові до читання, а дітлахи розуміють, що дбайливе ставлення – це важливо. Спостерігаємо та навчаємося у дорослих. А чи знали ви, що дітлахи найуважніші глядачі? Коли дядько Сашко підстригає сухі гілочки на ялинці, навколо вже збирається група юних ботаніків. І питання дня. А чи можна так само підстригти кактус або власного чубчика? Ой, доведеться пояснити, що деякі експерименти краще залишити для майбутнього. Наш город на підвіконні – місце маленьких відкриттів. Середня група дбайливо доглядає за зеленою грядкою, спостерігаючи, як росте цибулька. А ось старша група досліджує справжній міні-город, знайомлячись із сезонними змінами. Дітки вчаться відповідальності, піклуванню про природу та радіють кожному паростку. Дидактичні ігри – це весело, цікаво та дуже пізнавально. Маленькі дослідники з молодшої групи занурюються у світ трудового виховання через яскраві завдання та інтерактивні ігри. Співпраця з батьками – запорука гармонійного розвитку дитини. Батьки активно знайомляться з корисною інформацією, дізнаються нові педагогічні підходи та знаходять відповіді на важливі питання виховання. Разом ми створюємо найкраще середовище для наших дітей. У молодшій групі сюжетно-рольова гра «Домашні улюбленці». Маленькі турботливі господарі годують, лікують і доглядають за своїми пухнастими друзями. Через гру діти вчаться відповідальності, доброті та любові до тварин, адже домашні улюбленці – це не тільки радість, а й велика турбота. Ласкаво просимо до нашого супермаркету. У середній групі справжня торгівля. Хтось продавець, а хтось покупець.
Діти вчаться вибирати товари, розраховуватися грошима та бути ввічливими клієнтами. Така гра розвиває уяву, комунікацію та фінансову грамотність. Запрошуємо до нашого чарівного салону краси. У старшій групі відкрилася перукарня, де маленькі майстри створюють стильні зачіски для клієнтів, іграшкових та справжніх. Тут завжди в моді косички, локони та найкреативніші образи. Граємо, фантазуємо та вчимося бути справжніми професіоналами б'юті-індустрії. Театралізовані ігри, казки оживають. Сьогодні ми ліпимо колобка. Але чи встигне він побачити світ? Чи малюки з'їдять його ще до випічки? Ось це вже питання. Але головне процес. Малюки розминають тісто, роблять форму, вчаться акуратності та терпінню. Мораль така: творчий процес важливіший за результат. І навіть якщо колобок зникне до випікання, всі залишаться задоволеними. Коли родина разом, жодна справа не страшна. Маленькі помічники з молодшої групи залюбки допомагають батькам, працюють у саду, доглядають тварин, готують смачні страви та навіть прибирають. Разом ми вчимося бути відповідальними, працьовитими та турботливими. Адже кожен внесок у сімейні справи – це крок до великої дружби та взаєморозуміння. Трудитися разом із батьками – це не лише корисно, а й весело. Діти середньої групи старанно допомагають удома, миють посуд, прибирають, доглядають рослини та навіть освоюють садові роботи. Така спільна праця вчить відповідальності, турботі та взаємодопомозі. Разом ми справжня команда. Наші маленькі помічники зі старшої групи справжні майстри на всі руки. Вони готують смачні страви, доглядають за домашніми улюбленцями, працюють у саду та городі, а взимку навіть допомагають розчищати сніг. Разом із батьками діти вчаться бути відповідальними, самостійними та дбайливими, адже праця, виконана з любов'ю, це завжди радість.